Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. У нас сьогодні на дворі знову холодно. Що ж таке? Ніяк цього тепла не діждемося. От, наче на дворі таке чувство, наче на дворі не березень, а лютий. Тому що воно страшно як холодно. У нас ще й сніг падав трохи з утра. От, значить, зараз я це хочу зібрати всіх курей і дати їм їсти. Ми їх не випускали довго, тому що ми тягали гілки. От, значить. І їх ніяк було випустити, тому що вони б, так скажемо, мішали би нам. От, значить, зараз їм дам їсти, зберу тих гульох, які ще не зійшлися або ще не прийшли. Бо там вона, бачу, три курки ходять кругами і шукають, де б зайти. Оце їм тільки сипнути їсточки і вода. У них ж даже вода примерзла. Даже вода воно примерзла трохи. Оце до. Що це прям такий мороз стукнув. Ну, значить, зараз їм сипну зерна. Трошечки. Нехай їдять. І о, черниш прийшов. І сипну їм кукурузки та, напевно, ще й дерті трохи сипну. А що, нехай їдять. Зараз їсти та й спати всім. Бо воно вже сіке. Воно вже почти пів шостого. Почти вже пів шостого. Ой. Та воно, знаєте, під вечір якось так. Холодно. Щось та й дуже. Треба було рукавиці надягати, а я забула. Я забула про рукавиці, воно як до металу як трогаєш. Отак холодний. І руки взагалі прям мерзнуть. Ех, а треба було вдіть. Не подумала. Воно ще й у нас сьогодні і вітер противний був. Я ще й оце виходила з хати, значить, і дивлюся, так скажем, на ворота. Бачу, а там наче слон там наче бігав. Усі ящики порозкидані повсюду. Я вже злякалася, що всі кури побачили, що ящиків нема, і побігли до когось на огород або десь робити якусь шкоду. Потім побігла в курник, а тут все на місці. Бо я вже злякалася, що всі кури потікали.
Бо знаєте, якось не хочеться, щоб кури наробили такої шкоди. Там город покопали, там де ще у квітошнику у когось покопалися, моркву, цибулю повикопували. Ні, такого не хочеться нікому. Ну що, гайда в них, так скажемо, господарювати, бо вони вже заждалися тієї кукурузи. Так, друзі, їстечка я їм сипнула. Вони всі пішли їсти. Ось дивіться. Ті їдять. Там я їм також сипнула. Оце я їх зараз прикрию і піду заганяти інших. Все, я їх прикрила. Нехай сидять. Нехай сидять вже, бо воно вже ось-ось вже й буде темно. Зараз пішла я по тих гульох. Ось, друзі, отака вся рижа і біла. А ось як були оці. Он всі порозкидувані. Ніде ні одного ящика нема. Вони всі просто ось тут ось отак вистроєні. А вони були отак ось рівнесенько вистроєні. Ой, ну, це ж жах, воно ж, напевно, вітер піднявся. Ну, я думаю, що ніде кури не вийшли. Бо це такі хитрі, що вони бігом найдуть і бігом вилізуть. Я думаю, що ніхто ніде не вийшов і всі залишилися у дворі. Бо це ж біда буде їх збирати. Просто отаке стадо собирати по всьому селі. Так, друзі, я оце вам прийшла показати, яка у нас ось виросла цибуля і часник. А це вся цибуля, а далі воно час. Ой, а це часник наоборот, а там воно цибуля. Ну, воно ще трошки ще підтягнулося. Бо я ходила, він так трохи стерчав, не дуже. От. Ну тут скільки тут рядочків, зараз порахую, скільки тут рядків. Я так порахувала, тут 12 рядків часнику. От. А ось і цибуля. Ось дивіться. І Вадим ось прибіг. Ну, цибулю тут видніше трохи. А ось дивіться, який кущ. О, здоровий. Це такий здоровий кущик. Манюні ось кущики. Ну, а воно петрушка. Ну, петрушку вже будемо садити нову. Зараз порахую, скільки тут рядків цієї цибулі. Ну, вийшло 9 рядків. 9 рядків цибулі і 12 часнику.
Ну, оце і все. Зараз так швиденько перевірю курей, бо воно, ну, дуже холодно. Воно щось таке, а це стукнув мороз і все. Ой, наче й впав до лютий. Ну, пішла я дивитися, чи є гульохаці, чи вже всі. Ось дивіться, ви тільки подивіться, який тут. Що це таке? Це або цибуля, або часник. Мені наче більше на цибулю похоже. От мені якось більше на цибулю похоже. Чи це часник, я щось не пойму. Ну, це або цибуля, або часник. Бо тут у нас тут просто раніше росла цибуля. О, у нас повсюди ця цибуля росте. Ну, це більше всього, що це, напевно, цибуля. А кущі такі гарні і здорові. О. Шість кущиків чи сіка. Навіть не шість. Ні, вісім кущиків. А он ще в малині, дивіться. Ой, та їх тут багато. Ай. Мені наче що ніде нікого немає. Ну, зараз просто вже буду йти в двір, вже нікуди йти не буду, вже просто їх закрию, зажену туди та й все. А що ще робити? Ну що, друзі, зараз їх вже просто прикрию, нехай сидять. На цьому все, друзі. Усім па-па. І до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей.